Він танцював, вкладаючи спогади про безтурботне дитинство у кожен рух і передаючи тим свій злегка меланхолійний настрій. Тоді його любили просто так і розчаровано не хитали головою, залишаючи під замком мовчання мільйони претензій. Тоді йому здавалось все таким простим та нестримно веселим, доки від нього не відмовилися найрідніші після відкриття. А як тоді відкритися чужому? Навіть якщо й здавалося, що він це прийме і кохатиме, незважаючи ні на що. До горла підступав ком, але Енні, ковтаючи його, нахилився, готуючись виконати останній рух. Як тут, у всьому клубі загасло світло. Енні, тримайся за мене. Почулося збоку, проте від шоку Крістофер не зміг розібратись, хто до нього говорив. Чанбіне, що сталося? Але у відповідь мовчання.